Палили сухостій та загинули у вогні. Лише за останні дні в Україні п'ятеро людей стали жертвами власної необачності. У Полтаві жінка розпалила багаття, те перекинулося на неї. Коли приїхали рятувальники, вона вже була без ознак життя. Дві бабусі згоріли на Сумщині, теж палили сухостій. Від диму їм стало зле, вони втратили свідомість і впали у вогонь. Чоловіка, який теж вирішив прибрати на городі і запалив траву, ще живим застала швидка. Від тяжких опіків він помер уже в лікарні. Схожий випадок на Житомирщині. Жертвою вогню стала вісімдесятиоднорічна бабуся. Та її смерть селян так нічому й не навчила, переконалась Олена Кузнєцова.
Сусіди і досі не можуть отямитися. У них на очах вісімдесятиоднорічна баба Галя згоріла живцем, коли спалювала сухе листя біля дому.
Оце цю купочку листу, вона ж їй не мішала. Вона збиралася скільки разів, що я запалю той листя. Кажу, Галка, воно тобі не мішає, там хай хай лежить.
Віталіна розказує, велосипедом їхала повз будинок старенької, коли обабіч дороги помітила її саму. Жінка лежала на землі, на ній уже горів одяг.
В одному валянку була, один валянок збоку димів, спина горіла в її ще, там одежа не її горіла.
Баба Галя уже була без свідомості. Сусіди викликали швидку та доставила жінку у районну лікарню. Але опіки виявилися надто тяжкі. Вона померла. Ця трагедія селян нічому не навчила. Ось просто по дорозі ми побачили густий дим. Ось там у кущах біля вогнищ сидять люди. Серед них навіть сільський староста. Вони не приховують, спалюють сміття. Староста запевняє, палять, бо вивозити дорого та й нікуди, а жити зі смітником під боком не хочуть.
Я розумію, що це порушення. Я знаю, що більш всього, що сто відсотків, що мене штрафануть. Ми розуміємо, що не можна палити, але як його по-іншому прибрати?
Палії на випередки переконують, ситуація під контролем, вогонь далі, мовляв, не піде.
Ми знаємо все, ми обгребли все.
Ми обгребли і сидимо, ждемо.
Ми сидимо, глядимо. Ми ж тут є, якщо не дай Бог, що нас же багато.
Але рятувальники кажуть, вітер робить вогонь непередбачуваним. З початку весни на Житомирщині дві людини померли, ще дві отримали тяжкі опіки. Теж палили сухостій.
Вогонь, розведений у вітряну погоду, миттєво перекидається на значні площі. Це може бути і сто, двісті, триста метрів. Інколи люди розводять багаття за межею городу, аби прибрати присадибні ділянки, а за кілька хвилин вже займається обійстя.
Надзвичайники благають не палити траву. Якщо ж раптом вогонь потрапив на одяг, не бігти, як це роблять зазвичай, а лягати на землю і кататися по траві. Так опіків буде менше. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.